Я ждала тебе. Все закрите.
Захищаючи Україну, загинув офіцер, молодший лейтенант Калугін Ігор Валентинович. Проживав у місті Кременчуці, мав трьох дітей. Закінчив Київське вище військово-інженерне училище зв'язку. Проходив службу за контрактом з квітня 2016 року на посаді помічника начальника штабу, начальник зв'язку. Загинув 23 січня 2024 року, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Табаївка Куп'янського району Харківської області.
Познайомився з Ігорем, коли ми були в Луганській області у 22-му році, коли почалась повномасштабна агресія. Як за фахом, так і по нашій спеціальності ми тісно спілкувалися, тісно спрацювали. Через рік після того я став його начальником. Він себе проявляв завжди як самовіддана людина. Я мав до нього дуже велику повагу у зв'язку з тим, що він був готовий піти на все заради того, щоб виконати завдання та зробити так, щоб його особовий склад та підлеглі, які були поруч з ним, були всім забезпечені і мали найкращі умови. Людина він був завжди радісна і навіть в самій критичній ситуації намагався жартувати, всіх підтримувати. Це гідний воїн, це гідна людина, гідна дитина своєї країни. Ми були на Луганському напрямку разом. Ми були на Херсонщині під час контрнаступу, планували дії. Ми були в Бахмуті взимку, коли Вагнер наступав на Бахмут. І потім аж до вересня 23-го року там знаходилися. А наразі він загинув на Куп'янському напрямку.
Скажіть, будь ласка, якщо можливо, за яких обставин?
Ворожий FPV-дрон влучив в їх машину під час виконання завдання.
Скажіть, будь ласка, який в нього був позивний? Чи знаєте ви історію цього позивного, можливо, за що він його отримав?
Позивний в нього був Мічман, бо до сухопутних військ він служив в морфлоті. Історія коротка, але вичерпна. В Лисичанську, коли ми були, ну, під час нас там майже в кільце взяли, а нас там дуже мало залишалося, то навіть в тих обставинах, коли ми там разом залишалися, він не втрачав бойового духу. Я ще його з того моменту запам'ятав. А разом ми служили з 2016 року, просто до того не пересікалися.
Мав честь служити в зоні проведення антитерористичної операції з Ігорем Валентиновичем. Людина хоробра, смілива, чесна.
Не за будь-яким чувством гумору, красувався авторитетом серед особового складу, був спеціалістом своєї справи, пройшов АТО, ООС і з першого дня повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. Земля пухом йому, дуже поважна людина. Прикро, що таких героїв теряємо на цій війні. Але помстимося. Слава Україні!
Героям слава.
Для всіх присутніх, для всіх, хто знав Ігоря, для всіх живих. Всі маєте знати від його товаришів по службі, від його побратимів, якою він був людиною в житті і на війні. Це був завжди жизнездатний, жизнерадісна людина. Він намагався завжди в будь-якій ситуації підтримати своїх товаришів, підтримати своїх оточуючих. Він завжди дбав про них і в будь-якій ситуації намагався посміхатись та жартувати, дарити радість оточуючим. Це була самовіддана людина, яка дбала про своїх побратимів, яка дбала про батьківщину і який дбав про виконання необхідних задач по нашій обороні, по захисту людей. Це гідний син своїх батьків, це гідний батько, це гідний друг і гідний товариш, це гідний син України. Дякуємо йому за найвищу ціну, яку він віддав заради всіх нас.